Я її ведучий Остап Яриш. Атака на бухту Новоросійську стала ще одним проявом здатності Києва досягати цілей в межах кордонів противника. А Україна демонструє все більшу готовність перенести бій на російську землю після понад 17 місяців атак на українські міста та цивільну інфраструктуру. Про це пише видання Washington Post, реагуючи на атаку морських безпілотників на російський десантний корабель. Вночі 4 серпня в бухті Новоросійська пролунали вибухи, внаслідок чого одне із російських військових суден отримало серйозні пошкодження. Офіційно Україна не підтверджує свої причетності до нападу, однак, як повідомляють українські та міжнародні ЗМІ, за операцією може стояти Служба безпеки України. А про значення атак на російські території та як це може вплинути на здатність Кремля вести війну, в коментарі Ірині Матвійчук розповів полковник США у відставці Роберт Гамільтон.
One, they do damage Russia's ability to generate combat power by attacking military logistics facilities inside Russia or Russia-controlled Ukraine, by attacking at least 9 oil depots and oil storage facilities to interdict the ability of Russia to supply logistically supply its forces in Ukraine with oil, fuel, and things like that.
Вони, ці атаки, завдають шкоди здатності Росії посилювати свою бойову міць. Атакуючи військові об'єкти матеріально-технічного забезпечення, атакуючи щонайменше 9 нафтосховищ, вони послаблюють логістичні можливості Росії, її здатність забезпечувати свої війська паливом та технікою. На мою думку, це також підриває уявлення деяких людей у Росії про те, що їхній уряд є могутнім і здатним захистити себе від значно меншого сусіда, до якого росіяни вторглися без будь-якої причини.
And then the attacks on the Kremlin today and the attack on this ministerial Moscow by Russia's ministries of economic development, trade ministry, and digital ministry.
Повідомлення про атаку на Новоросійськ призвели до підвищення ціни на пшеницю. Наразі Росія є найбільшим постачальником пшениці на світові ринки. Про можливі наслідки для експорту російського зерна, особливо якщо атаки на російські порти продовжаться, Оксані Бедратенко розказала агроекспертка Луїз Гартнер.
Keeping in mind that Russia is the world's largest wheat exporter.
Пам'ятайте, що Росія найбільший в світі постачальник пшениці.
Ukraine was around fourth before the war,
Україна десь на четвертому місці була до війни.
Now, Ukraine has made progress opening up other export channels, and that is certainly going to help them.
Україна досягла прогресу із відкриття інших експортних каналів. Це однозначно їм допоможе. Це вже їм допомогло і так буде далі.
It has helped them, and it's going to continue to help them.
А Росія альтернативи не має. Тому, повертаючись до того, чи буде і коли буде зірвано російські поставки зерна, то в них не буде готових інших каналів для перевезень.
Russia doesn't have alternatives. So I just keep coming back to what about when or if Russia gets disrupted, if their grain flow gets disrupted, they don't have immediate other channels that they can fall back on.
У них небагато друзів, які б дозволили їм пересувати зерно через сусідні країни. Тому, гадаю, ризик зриву дуже високий для пшениці, кукурудзи, олійних і добрива. І, гадаю, нестабільність однозначно буде підвищена, поки йде війна.
They don't have very many friends that will allow them to move grain.
Вже цієї суботи в Саудівській Аравії відбудуться міжнародні консультації щодо принципів мирного плану України. Адміністрація Байдена спробує використати цю зустріч, аби переконати Пекін, що в його власних інтересах сприяти припиненню агресії Росії, пишуть оглядачі. Свою участь серед інших країн підтвердили власне і в Китаї також. В офісі українського президента теж сподіваються на те, що платформа допоможе здобути більшу підтримку країн глобального півдня. А про офіційну позицію США та очікування перед зустріччю у Саудівській Аравії Українській службі «Голосу Америки» розповів представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
Can this summit be an
Чи може цей саміт бути ефективним для того, аби український мирний план підтримали більше країн, особливо на глобальному півдні?
I think what you're going to see coming out of Jeddah is a continuation of a process which has now started for many, many months to socialize the peace formula that President Zelensky has put forward and to find ways to actualize it, to move on it, to help get traction for it.
Я думаю, те, що ви побачите за результатами зустрічі в Джидді, це продовження процесу, який триває вже багато місяців, аби донести формулу миру, яку запропонував президент Зеленський, і знайти способи реалізувати її, просунути вперед, допомогти заручитися підтримкою. Тому коротка відповідь на ваше питання – так.
So the short answer to your question is yes.
Одна з цілей, аби більше країн міжнародної спільноти ознайомилися із формулою миру президента Зеленського, і щоб більше країн її підтримали у майбутньому.
I mean, part of the object here is to expose more of the international community to President Zelensky's peace formula and try to garner some support for that moving forward.
Ключовий компонент цього, і ми ніколи не можемо випускати цього з уваги, це повага до територіальної цілісності, суверенітету.
A key component of this, and something we should never lose sight of, is the respect for territorial integrity, for sovereignty.
Тому що уся формула миру президента Зеленського насправді базується на цій ідеї, основоположній ідеї статуту ООН.
Because President Zelensky's whole formula really hinges on that idea, that principal idea in the UN Charter.
І це щось, під чим, певно, може підписатися кожна нація, окрім, звісно, Росії.
And that's something that every nation, at the very least, every nation
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.